Так, всім глядачам привіт. Вирішив навідатися до свого мотоцикла. Провідати його, так сказати, як він тут. Не був я вже в гаражі майже 3 місяці, не заводив його. Зараз хочу попробувати, як він взагалі буде заводитися. Значить, коротко про сам мотоцикл. Це Bajaj Boxer 150. Купляв я його, по-моєму, в 2021 році. Пробіг у нього 34 191. Значить, з поломок, що було, під'їло з самих серйозних, це під'їло трошки колінвал, сам цей подшипник. Получається, там йде подшипник, шестерня, її крутить стартер при заводці. І там оцей подшипник чуть-чуть під'їв сам колінвал. Ну, видно, цементація колінвала була така, чи що. Ну, це ось буквально недавно таке сталося. Тобто почались посторонні звуки, як я їхав, і я просто ту шестерню забрав, все зараз чітко, все працює, ну, якби без нарікань. Просто, виходить, вже не можу завести зі стартеру мотоцикла, тільки з лапки. Це таке саме, скажімо, серйозне. А так, по поломкам, ну, клапана я регулював, ну це планово. І то я регулював не через 5 тисяч, як написано, а через 20. І взагалі там все було нормально. Вілка за цей період не потекла, все з нею добре. І взагалі я рахую, що вілка в цьому мотоциклі бомбезна передня. Дуже класно відіграє нерівності. Значить, з тюнінга, що в мене тут стоїть, це доп. Світло, по-моєму, по 20 Вт, якщо пам'ять мені не зміняє. Підключено все через чотирьохконтактне реле, через лягушку на тормоз запітано все. Ну, все толково. Тобто я ось повертаю ключ і загораються габарити ось такі. І ось до у мене є кнопка на переключення вже світла. От включається світло. Дуже допомагає ввечері. Та й взагалі, ну, щоб краще було видно на дорозі мене, я вирішив це встановити. Не фокусується. Значить, що далі? Стоїть підігрів ручок. Кнопка ось врізана сюди. Але це з Аліекспреса, вони буквально рік прослужили і вже погано гріють. Але в мене є вже нові, я просто перепаяю контакт туди і все. Запітував я з фари, по-моєму. А, ні, з USB. З USB запітував ручки. Лучше, звісно, з акумулятора запитати, так буде краще гріти.
Значить, що ще? Гума передня. Передня ще непогана гума. Задня теж така трошки її під'їла вже за цей пробіг. Але ще їздити можна. Міняв цеп, вже міняв передню зірку. Задня поки рідна стоїть. І міняв демпферні, чи як вони там правильно називаються, резинки на заднє колесо. Там воно недорого стоїть, щось там 150 гривень. Так що так, такий кофр у мене. Я рахую, що непоганий він. І не великий, і не маленький. Якраз туди, ну, шльом я туди не кладу, кладу свої речі, там дощовик, таке всяке. Ну, в принципі, виглядає він, можна сказати, як новий. І це він ще не геть вимитий. Тобто за цей пробіг нічого такого критичного і не сталося. Ну, крім колінвала, ну це якийсь цей брак з заводу, напевно, мені попався. Бо я не сильно його не насилував мотоцикла, я бережно відношусь до техніки. Так що зараз буду пробувати заводити. Зараз поставлю камеру і побачимо, з якого разу він з лапки заведеться. Бо я ж кажу, не заводив я його вже, ну, 2,5 місяці це гарантія. Так що приступаємо. Так, ну що, будемо пробувати зараз. Включаю запалення. І пробуємо. А, подсос. Краник відкритий. Взагалі компресії нема. Це таке буває. Ті рази я заводив зі стартера, а зараз зі стартера завести не можу. Це після довгого простоя, блін. Таке буває. О, починає хапати. Не хоче. Не хоче. Хай чуть постоїть. А ні, то з толкача прийдеться вже, як потепліє. <laughs> Може, краніка закрити. Ой, не краніка, подсоса. Ой, блін. Фігня. Получається. Так, ну 2 хвилини постояв, зараз ще будемо пробувати. Перемога. Ми його завели. Все так. Поставлю камеру.
Все, хай гріється. Ну, що хочеться сказати, вже заводиться без питань, вже як чуть-чуть попрацював. Ну, навіть після першої заводки він вже почав заводитися. Десь компресія просто трохи пропадає за великий простой. Да, були у мене мислі, може, все-таки продати, де купити щось електро, але почувши цей звук, <laughs> да, все-таки люблю я мотоцикли. Ось з приводу тих подогрівів, ось у мене вже є нові. Просто треба поставити. І такі лампочки теж. То у мене цих лампочок вже можу комусь перепити. <laughs> Це на головне світло. Так що, отак. В принципі, мотоциклом я довольний, даже якщо, ну, учитувати цей момент з колінвалом. Моцик класний, моцик стоїть своїх грошей. Тим паче я його ще брав по курсу меншому. До війни я його купляв, так що отак. Тільки хто буде купляти, дивіться отут. Я, бачите, стяжкою зацепив, бо це добре, що замітив зразу. Ось почало номер трошки з'їдати. А так взагалі мотик бомба. Все, підтримайте лайком, кому було цікаве відео, вже потепліє, я буду виїжджати частіше знімати відео.